Панство, дай Боже. А ну, панове, ніхуя не шановні ТЦКшники. Мені от цікаво, от напишіть мені в коменти, якщо ви самі ТЦКшники і мусора мене дивитеся, напишіть мені в коментах відповідь на моє питання. А питання таке. Якого хуя мене люди, блядь, бояться? І якого хуя я мушу носити оцей, сука, йобаний шеврон, блядь? Я його, сука, мусив купити, блядь. Чому я його мусив купити і чому мене люди бояться? Я під'їхав під магазин, виходжу з машини, бляха, там стоїла, стояла, тьфу ти, йоб твою мать. Стояли жінки, чоловіки, коротше. Мужики всі повтікали, коротше, нікого нема. Проходжу повз жінок, бляха, бо вони біля входу стояли, отак на мене дивляться з-під лоба, так косо на мене дивляться. Бля, мені аж моторошно стало таке враження, ніби вони мене зараз заб'ють. Чесно, бляха, ну це не є нормально, я думаю. От поясніть мені, чому? Чому вони мене бояться? Коли я не є ТЦКшник, я звичайний військовий. Простий військовий, мене люди бояться. Замість того, щоб там тішитися, там, не знаю. І взагалі, ну, ви хоч розумієте, бляха, хоч трошки осображаєте своєю черешнею, бляха, що вам після війни всім пізда. Ви настільки народ довели, бляха, настільки залякали. Та з вас люди, бляха, просто от підвішують за якусь шибеницю, за якесь дерево, бляха, з вас просто кишки випустять і все, і вам піздець. Ну це не є нормально, так не має бути. Мобілізація, вона не має бути насильницькою, так як от зараз проводиться. Зараз от чесно насильницька мобілізація, це суто геноцид. Геноцид. Це насильницька мобілізація, вона не так не, не має бути такою. Повістка там, наприклад, там, не знаю, ну не та, як от зараз от відбувається. І люди простих військових, не тільки мене. От, в мене от багато знайомих і доходять, ну, багато знайомих військових ходять просто в цивільному. Прийшли в цивільному в частину, перевділися по частині там, по військових там справах всі ходять в там військовій формі. А йдучи додому, передіваються, йдуть додому в цивільному. Це не є нормально. Ви настільки народ зашугали. Вам всім просто буде, ну, самі розумієте. Надіюсь, що розумієте. Так що, люди, опануйте себе, схаменіться. Якщо ви, звісно, люди. <laughs> Я б так не сказав. Тому що люди бояться, бляха, простого військового. Без шевронів, без нічого, прапорці тільки всього-навсього. Сам, один. Ніякого мусора зі мною нема, не йде. І ніякого більше зі мною військового, сам один тільки. А мене люди бояться. Думають, що я ТЦКшник. Пиздець. Дожився, охуєнно дослужився. Через вас, piderasiv таких от.
Та-да. Вам всім пізда. Після війни. Нехай вона тільки закінчиться. Побачите.